У Дніпрі тривають роботи по заявкам містян щодо комунальних проблем. Черговою локацією, на якій провели роботу, став проспект Олександра Поля, дев'яносто шість Г. Тут у дворі біля будинку стояв високий стовбур старої тополі, який заважав місцевим мешканцям.
Два роки тому назад мого чоловіка на парковці зняли колеса, і цей тополь він перегороджав вуличне освітлення та камеру відеоспостереження.
Олена звернулась по допомогу в телеграм-канал голови Громради Геннадія Корбана і була вражена швидким реагуванням. Отримавши заявку, міські комунальники без зволікань виконали усі роботи.
В Т Г-каналі Геннадія Корбана я зробила заявку на те, що приїхали і спиляли цей тополь. Зробила заявку двадцять четвертого травня, тридцятого травня хлопці приїхали і видалили повністю цей тополь. Я дуже задоволена такою реакцією, такою швидкістю і відповідальністю.
Багато років у дворі будинку за адресою Михайла Свєтлова, тридцять дев'ять було провалля біля люку.
Він перекосився, mm. і отут, от, оце вони засипали якоюсь щебенкою, а була просто от дірка. Я вже думала, має якийсь як провалиться, то як її шукати.
Наталя вирішила звернутись по допомогу в телеграм-канал голови Громради Геннадія Корбана.
У мене був просто шок, коли я написала, і буквально через хвилин сорок мені відповідає хлопчина в каналі, а напишіть свій номер телефону. Я йому написала номер телефону, буквально теж там через півтори години уже, ну знаєте, як ото в, тій, в тому мультику двоє із ларца стояли в мене під ворітьми.
Геннадій Корбан оперативно направив заявку на усунення проблеми відповідним міським департаментам та комунальним службам. Комунальники швидко виправили всі недоліки та убезпечили місцевих мешканців від ймовірної біди.
І хотілося б, щоб більше уваги звертали на такі невеличкі будиночки, які старі, і вже, може, хтось там думає, не знаю, завтра, післязавтра їх хтось знесе, але ми тут живемо, ми тут є.
Штаб взаємодопомоги, який працює від громадської ради при міській раді Дніпра, приймає та обробляє заявки дніпрян. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.